Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ананаси по-українськи, тобто з кабачків. І так, нам потрібно кілограм кабачків почищених. У мене, зразу говорю, 4 норми, тобто на 4 кг кабачків. Нам потрібно нарізати їх кільцями, такими доволі товстенькими, та вирізати серединку від насіння. Кабачки мають бути обов'язково молоденькі. Далі беремо воду, додаю в неї, взяла в Аврорі есенцію ананаса, цукор, лимонну кислоту та ставлю наш сироп на газ. Коли він закипить, додаємо наші кабачки та чекаємо, коли вони закиплять. Ось накрила кришечкою і чекаю, коли вони трішки осядуться. Ось як на відео ви бачите, з моменту закипання починаємо варити 15 хвилин. В духовці простерилізувала баночки, кришечки та накладаю наші ананаси. Все. Законсервували, догори дном перевернули, накрили покривалом та залишили на сутки до повного охолодження. Смачного!